Розумію, що той, хто говорить останній на прес-конференції, має говорити найкоротше, тому що вже і так всі отримали багато інформації. Це наш сайт, який ви бачите на моніторі. Він є такою динамічною частиною нашого проекту. Стрічка новин, яка оновлюється щоденно. В кожній з країн е, учасниць проекту ми маємо е, невеликі команди, які оновлюють щоденно цей ресурс. Вони використовують різні джерела отримання інформації, в тому числі продукують свої. Ми в Києві це робимо так само, використовуємо, зокрема, і сайти телекритики Інституту масової інформації для пошуку, для адаптуємо їхню інформацію, робимо щось своє. От, ну, мета, як сказав Андрій, це надання інформації на Захід, тому ми маємо англомовну версію сайту. І дуже важливо, на мій погляд, є також розповсюдження і обмін інформацією між журналістськими спільнотами країн-учасниць проєкту, країн Східного партнерства. В цьому сенсі те, що відбувалося у нас в Україні минулого року і на початку цього, і роль української журналістської спільноти, незважаючи на всі проблеми, які згадували Діана і Оксана, вона все ж таки є визнаною і дуже важливою в мобілізації суспільства на протести, на боротьбу із, із владою Януковича. І я думаю, це також є показовим для багатьох журналістських спільнот, для журналістських спільнот у інших країнах, які також мають певні проблеми із свободою медіа, ті, та як діяли українські журналісти, як вони чинили спротив всім намаганням цензури і фізичного насильства, тобто які влада вчиняла, щоб зменшити інформацію, яка надходила для суспільства. Це е, корисний приклад і цікавий для наших партнерів. Ну, Україна взагалі є чемпіоном за, скажімо так, за кількістю і обсягом інформації, які розповсюдж-, які е, е, виставляються на сайт, ну, з зрозумілих, знову ж таки, причин, через наші бурхливі події. От, е, ну, але я запрошую всіх відвідувати більше наш сайт. Тут є інформація також цікава і для нас, якщо ми, знову ж таки, говоримо, наприклад, про громадське мовлення, створення громадського мовлення, можна ознайомитися з досвідом Грузії або Молдови, скажімо. На жаль, не завжди добрий досвід, але, як кажуть, на чужих помилках краще вчитися, ніж на своїх. У цих країн проблеми, про які вони часто пишуть на нашому сайті, зокрема із створенням керівних органів суспільного мовлення, із протидією, із протидією намаганням, намаганням політиків встановити все ж таки свій контроль над громадським мовленням, мовником і так далі. І з останнього, скажімо, може бути цікавим також дискусії, які е, породила наша проблема, це інф-, інформаційна війна проти нас, російська, породила також у деяких країнах, наприклад, у Молдові і Вірменії прийшли ці дискусії. В Молдові в результаті е, дискутували, чи закривати російські канали, чи ні. Е, в результаті поки що не закрили, але ось буквально Інформація остання. Молтелеком, найбільший кабельний оператор, в, ввів у, у свою мережу, додав два канали якби альтернативних, це російський «Дождь» і український «П'ятий канал». Тепер можуть молдавани це дивитися і мати альтернативу російській думці, російській пропаганді, яка там надзвичайно висока, так само, як вона була в Україні, там в доступі є всі російські канали. В Вірменії також йде дискусія, але більше така теоретична, щодо того, що робити з, з російськими каналами там. От, ну і дуже багато іншої цікавої інформації у нас на сайті по Азербайджану, по Білорусі, там, ну, досить жахливі речі відбуваються. Насправді в Азербайджані справді добивають рештки незалежної преси і активно дуже взялася влада за активістів соціальних мереж. Там просто їм інкримінують дуже часто якісь зберігання наркотиків, от, наприклад, або зброї, і саджають в тюрму під цим приводом. В Білорусі також там бувають випадки, як, наприклад, коли пост в Facebook прирівнюється до пікету публічного і несанкціонованого. Тобто, от, я думаю, що все це може бути цікаво для нашої аудиторії. Запрошую ще раз на наш сайт.